Нічна вистава у Голосіївському районі столиці. Такий собі міні-театр одного актора у кіоску на Червонозоряному проспекті влаштував ось цей молодик.
Милиция наша нас бережет. Я вообще не могу понять, по какой причине она нас сюда засунула. Засунула меня <laughs> сюда в милицию и хочет мне скостить долги.
Вистава не зовсім зрозуміла, тож слухайте невеличкий коментар. Насправді, на ваших екранах не актор, скоріше дрібний злодюжка. Він серед ночі розбив скло кіоску, відкрив квартирку та примудрився через неї залізти всередину. Добре, що це помітили випадкові перехожі. Люди викликали міліцію, і вже за кілька хвилин сюди примчав наряд Державної служби охорони.
Нами було блоковано ларьок і всередині помічено невідомого громадянина. Веде себе агресивно, знаходячись в нетверезому стані.
Ще до приїзду групи затримання Д С О злодюжка викинув на вулицю пляшку лимонаду та кілька пачечок з солодощами. Імовірно, він просто хотів перекусити, тож через це і заліз у кіоск.
А чё ты залез в этот ларек?
Я не залез сюда, я пришел сюда попить кофе. Я выпил много чашек кофе.
А как фамилия твоя?
И поэтому я пришел сюда, потому что я выпил много чашек кофе.
Зголоднілого дебошира витягли на вулицю лише тоді, коли приїхала власниця кіоску. Вона відчинила правоохоронцям двері, і за мить вони скрутили злодія.